Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали дві години тому Москва після виступу Путіна. Постріли в центрі Москви в урядовому кварталі чули кулеметні черги. Люди бачили, як вулицями рухалися колони військової техніки. Офіційні канали поспіхом повідомили, що це навчання, а деякі навіть говорили про зйомки фільму. Але занадто багато очевидців бачили, як виносили тіла, завантажуючи їх у вантажівки з затемненими вікнами. Напередодні дані вказували, що щонайменше сорок загиблих, більшість із них військові та співробітники охорони урядових будівель. Тіла вивозили в напрямку закритих військових шпиталів. Доступ для цивільних і журналістів перекрили. Офіційно повідомляють про зйомки фільму і навчання, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Водночас у закритих телеграм-каналах поширюється інформація. Путін фактично здався під натиском власного оточення Патрушева, який останні місяці системно збирав з нього важель управління, зробив внутрішній вирішальний крок. Проти старого диктатора виступили ж самі генерали, які ще недавно демонстрували відданість. Москва поділилася на два табори. Одна частина силовиків залишалася вірною Путіну, інша відкрито стала на бік Патрушева. Вот так вулиці перетворилися на полігон для боротьби, перестрілки біля Міністерства оборони, бронетехніка біля Держдуми, блокпости на під'їздах до Кремля. Влада намагалася зберегти картинку повного контролю, але навіть пересічні москвичі розуміли, це не навчання, а справжня війна. Справжнього Путіна вже кілька днів не бачили на публіці, а от двійник підсвічує постійно. Одразу після Китаю за одними воротами версії він після перебування у підземному бункері, за іншими його ізолювали власні ж охоронці. Дехто навіть писав, що останнє його звернення було записане заздалегідь, а реальне керівництво країною давно перейшло до інших рук. Патрушев діяв жорстко і методично. Він розставив своїх людей у ключові структури від Ф С Б до Генштабу. Його люди з'явилися на телестудіях, які готували нові інформаційні месенджі. Пропаганда почала змінювати тональність. Якщо раніше весь наратив будувався навколо вождя, то тепер акценти зміщувалися на колективну безпеку, порятунок держави і необхідність жертв заради стабільності. У самому Кремлі ситуація нагадувала облогу. Всередині тривали кулуарні переговори, де обговорювалися, хто саме має представляти Росію на міжнародній арені. Частина олігархів, які витратили мільярди через війну, відкрито підтримали Патрушева. Вони бачили в ньому шанси закінчити бойові дії, зняти санкційний тягар. Міжнародна реакція по закритих каналах у Вашингтоні та Брюсселі заявили, що уважно стежать за подіями і готуються до будь-яких сценаріїв, особливо пов'язаних із ядерними арсеналами Р Ф. Китай обрав мовчання, але через дипломатичні канали дав зрозуміти, Пекін працюватиме за будь-якою владою, яка здатна гарантувати стабільність для України, повинна про стрілянину в Москві та фантастичну капітуляцію Путіна була символічною. Новина Київ назвав це початком кінця війни, але попередив, не варто мати ілюзій, но зміну прізвищ в Кремлі автоматично принесе мир. Події в Москві довели, що вертикаль влади більше не існує. Капітуляція Путіна стала результатом внутрішньої боротьби, а не зовнішнього тиску. Патрушев виглядає переможцем, але його влада не є абсолютною. Країна розколота. Кожна нова доба приносить нові втрати для світу. Це сигнал про крайню нестабільність в ядерній державі, а для України шанс посилити тиск на фронті. Поки Москва зайнята внутрішньою війною, головне питання, чи встане Патрушев консолідувати владу, перш ніж країна остаточно зануриться у хаос. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.